На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У Рівному протестувальники взяли штурмом будівлю облдержадміністрації, змусили її керівників написати заяви на звільнення і почали формувати Народну раду та загони самооборони.
Я приймаю рішення, щоб не відбулося кровопролиття і не загинули люди ні в чому не винні.
95-ту річницю проголошення акту злуки УНР та ЗУНР відзначили у Рівному. Разом із тим, члени відновленої громадської ради дали власну оцінку подіям в українській столиці.
Ми виступаємо проти політики нагнітання і ескалації, і проти політики протистояння і неповаги до нас як до громадян.
У Рівному протестувальники взяли штурмом будівлю облдержадміністрації, змусили заступників голови написати заяви на звільнення і заявили про початок формування Народної ради та загонів самооборони. Подробиці у репортажі наших кореспондентів.
Опівдні на центральному майдані Рівного з приводу останніх подій у столиці зібралося кілька тисяч людей. Зі сцени виступили громадські та політичні діячі, учасники Київського Євромайдану. Після цього колона мітингарів вирушила до офісу обласного осередку партії регіонів і влаштувала там акцію протесту, зірвавши вивіску та спаливши партійний прапор. Але піком висловлення протестних настроїв став штурм будівлі облдержадміністрації. Нечисленні правоохоронці не змогли втримати натиск протестувальників. Їх спочатку відтиснили від дверей, а згодом зламали і самі двері. Після того, як протестувальники зайняли вестибюль, вони оголосили свої вимоги та плани. Зокрема, вимагали відставки керівників краю та повернення додому рівненського загону «Беркут», а також заявили про створення нового органу виконавчої влади.
Має сьогодні створити Народну раду, яка буде переймати на себе повноваження обласної державної адміністрації.
Керівництво облдержадміністрації зустрілося із представниками мітингуючих. Писати заяви на звільнення заступники голови відмовилися. А от передати вимоги щодо «Беркуту» виконуючий обов'язки очільника області Анатолій Юхименко погодився. Проте врівноважений діалог тривав недовго.
Це питання про вивід внутрішніх військ і Беркуту теж обговорюється на рівні глави держави і опозиційних сил. Така відповідь.
Вимоги я ваші передав.
Тобто
Нам не треба відповіді, нам треба, щоб вони вернулися.
нам треба чекати до того часу, поки не закінчаться переговори, так?
Ну, я
Я вибачаюсь, що втручаюсь.
Чекай, чекай.
Ще одна хвилина, і народ не втримається. Спускайтесь донизу.
Ходіть, ходіть з нами розкажете.
Негайно. Негайно. Або зараз буде кров цих міліціонерів на ваших руках.
Ходіть.
Негайно!
Тільки не кричи.
На вулиці представників влади зустріли відверто вороже. Хтось із присутніх навіть прискнув у повітря сльозогінний газ. Тому діалогу не вийшло. А вже у кабінеті Анатолій Юхименко та інші заступники Василя Берташа оголосили свою відповідь на вимоги.
Значить, я приймаю рішення, щоб не відбулося кровопролиття і не загинули люди ні в чому не винні. Приймаю рішення і зараз напишу заяву про відставку.
Прошу журналістів прямо зараз засвідчити, щоб ми могли пред'явити людям.
І давайте я зараз напишу і передам вам.
Анатолій.
Будь ласка.
Після розмови із заступниками голови обласної державної адміністрації представники мітингувальників, які брали у ній участь, оголосили про рішення керівників написати заяви на звільнення спершу журналістам,
Вони сказали, що вони не є вороги народу і ніколи з народом воювати не будуть. Сьогодні всі заступники, так як у нас голови облдержадміністрації нема, написали заяви. І ми можемо сказати, що Рівненська область буде повністю підтримувати Народну Раду.
а потім і усім мітингувальникам, що зібралися у холі. Після цього представники мітингувальників оголошують свої подальші наміри.
Ми зараз будемо добиватися, щоб голова облради скликав негайно сесію.
Однак мітингувальники не заспокоюються і вимагають від міліціонерів, які блокували сходи на другий поверх, залишити приміщення адміністрації. Переговори тривали близько години, дійшло до сутички і розбитих вікон. Зрештою, новопризначений очільник обласної міліції Дмитро Лазарєв дав команду підлеглим залишити приміщення.
Тому у нас є домовленість на охорону адмінбудинку. З вашої сторони, со стороны УДСО по охране адмінбудинку оставляются здесь люди на ніч. Завтра проходить сесія облсовета. Тому організовано за домовленістю. Ми оставляємо кількість людей, скільки казали, і організовано всі.
Завершився буремний четвер у Рівному мітингом на Майдані Незалежності, звідки частина протестувальників повернулася до адміністрації. Роман Свирида, Руслан Савуляк, Володимир Струс, Микола Штемпель, Дмитро Сидор і Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Тим часом депутати Рівнеради завтра зберуться на позачергову сесію. Про це під час засідання бюджетної комісії повідомив секретар Ради Андрій Грещук. За його словами, міські обранці розглянуть політичну ситуацію в країні. Розпочнеться засідання о 12:00, а по його завершенні депутати вийдуть на Майдан Незалежності та озвучать прийняті рішення.
Люди підтримують скликання позачергової сесії, заявляють, що вони за. Єдине прохання, що є технічні моменти, пов'язані із збиранням людей. Не всі депутати тут присутні на території міста Рівного. І через те є пропозиція зібрати сесію завтра.
Відзначити 95-ту річницю проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, а також дати власну оцінку подіям, що нині відбуваються в державі. З цією метою після п'ятирічної перерви у Рівному знову зібралися члени громадської ради. До складу останньої увійшли представники 7 правих політичних сил, як діючих, так і вже розформованих, а також громадських організацій. Подробиці далі у сюжеті.
22 січня 1919 року на Софіївській площі у Києві було проголошено акт злуки Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік. Об'єднана держава де-факто проіснувала менше року, втім саме ті події стали підґрунтям до здобуття незалежності. Згадати про події минулого століття в актовій залі Народного дому зібралися представники правих політичних сил та громадських організацій. Депутат Верховної Ради України другого скликання Роман Омельчук переконаний, нинішні події в Україні тісно переплітаються із подіями майже столітньої давності.
Саме тоді було знищено Україну українськими руками. І деякі намагання втручання, я бачу, із цих подій, які сьогодні відбуваються навколо Майдану.
Учасники засідання у Народному домі відновили діяльність громадської ради, яка діяла у Рівному до 2011 року і саморозпустилася через створення аналогічного дорадчого органу при обласній державній адміністрації. Загалом участь у зустрічі взяло понад півсотні активістів.
Перші рухівці і просвітяни, які в свій час, ще у 88-му році, створили товариство шанувальників української мови, яке добивались державності української.
Згадуючи події часів становлення незалежності України, активісти також висловили і свою позицію стосовно нинішньої ситуації в українській столиці.
Ми виступаємо проти політики нагнітання і ескалації, і проти політики протистояння і неповаги до нас як до громадян.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
І до інших тем. 20 вчителів з різних районів області розпочали фінальну боротьбу за звання найкращого у своїй дисципліні. Упродовж 2 днів вони проведуть конкурсні уроки у Сарненській школі число 2. За підсумками цього творчого конкурсу журі обере п'ятірку вчителів, які і представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському рівні. З деталями Галина Баранчук.
Спочатку вони перемогли в своїх районах, затим продемонстрували свою теоретичну підготовку. А нині 20 вчителів по 4 в кожній номінації під час показових уроків мають виборювати право представляти область на всеукраїнському рівні. Серед них і Лариса Швириць з Володимирця. За спиною у неї майже 20-річний досвід роботи з наймолодшими школярами. Каже, найважчим для неї у конкурсі було перебороти хвилювання.
Найскладнішим, напевно, було те, що потрібно було все-таки організувати себе, якось консолідувати свої зусилля, щоб достойно представити свої наробки і свій досвід.
Після багаторічної перерви цього року в конкурсі змагаються і керівники шкіл, розповідають чиновники.
Це, як на мою думку, дуже правильне рішення, тому що, мабуть, від керівника закладу в першу чергу залежить, яким бути закладом, яка система роботи в закладі. Ось, і такий конкурс буде сприяти, скажімо, поширенню досвіду і управлінської діяльності.
Загалом за всю історію конкурсу, а він був започаткований 24 роки тому, участь у різних його етапах взяли чи не всі педагоги краю. Та найкращими в Україні наші вчителі ставали лише на початках.
З 97-го року до сьогоднішнього року ми, на жаль, не маємо жодного переможця, тому цього року сподіваємося, що наша сьогоднішня двадцятка народить нам бодай одного переможця всеукраїнського рівня, бо Рівненщина вже зачекалася.
Той, хто стане найкращим в Україні, отримає звання «заслужений вчитель» чи «заслужений працівник освіти». А п'ятірка перших в області, яку визначать уже завтра, традиційно отримає премії від обласної влади. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Травматизм на виробництві. Цю проблему як одну з ключових озвучили у Кузнецовську під час засідання круглого столу за участю профспілок, роботодавців та місцевої влади. Аналогічний захід відбувся і у Володимирці. Шляхи їх вирішення у відеоматеріалі журналістів дня.
Регіональна угода між профспілками, роботодавцями та владою має бути підписана вже в першому кварталі цього року. Остаточно процес внесення змін до документа не завершився. Втім, до його створення уже долучилися всі райони області. Головна мета – регламентувати відносини між трьома сторонами.
Це природньо, що сьогодні не було багато запитань. Це природньо, що сьогодні не було людей зневірених, це природньо, що сьогодні не було в розпачі. І сьогодні ми констатуємо, що в нас не відсутня заборгованість по заробітній платі, що в нас, от ми зараз рахуємо, але ми не очікуємо значне збільшення збиткових підприємств, ми цього не бачимо.
На Володимиреччині профспілки перевірили 170 колективних договорів, у Кузнецовську – майже півсотні. Увагу акцентували на тому, що усі зміни та доповнення до документа повинні бути зареєстровані в управління праці та соціального захисту населення. Інакше документ нелегітимний. Керівникам підприємств, установ та організацій вони роз'яснили економічну вигоду від укладання колективних договорів. Приміром, законодавець дозволяє зекономити 30% на податках при виплаті матеріальних допомог, рішення про виплату яких приймали профспілкові збори.
Є, безумовно, запитання до безпосередньо бізнесу, тому що, як ви знаєте, це найболюче питання, тому що не завжди бізнес готовий укласти угоди, колективні угоди для захисту і забезпечення прав своїх працівників.
Реорганізація, банкрутство чи зміна форми господарювання підприємства і, як наслідок, безробіття та відсутність соціальних гарантій його працівникам. З цим профспілки не погоджуються і наголошують, такі випадки мають бути передбачені у колективному договорі. Є ситуації і такі, що потребують законодавчого врегулювання.
Стояло питання про те, як же дати в бюджетній сфері молодому спеціалісту роботу, як передбачити. Є така ситуація, що зовсім не можна передбачити. Складне питання, надто складне, але воно потребує вирішення, потребує. Треба думати, треба шукати шляхи, як його вирішувати.
Завдяки регіональній, а згодом і генеральній угоді ряд проблем, озвучених у районах, профспілки сподіваються врегулювати. Підписаний документ стане підсумком їх роботи. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Велика Волинь. Художню виставку під такою назвою відкрито у Рівному. Це спільний культурно-мистецький проект Рівненської та Житомирської обласних організацій Національної спілки художників. У виставковій залі представлено роботи графіків, скульпторів та художників. Рівняни зможуть ознайомитися з експонатами виставки до середини березня. Далі Алла Сищук.
До 19 січня роботи митців двох областей демонстрували у Житомирі. Художники сусідньої області схвально зустріли такий обмінний проект, оскільки за останні два десятиліття спільну виставку зробили вперше. Це дало змогу відкрити для себе роботи рівнян в іншому ракурсі.
Я знав Гвоздинського як пленериста, я побачив його жанрові картини. Я знав його дружину як пленериста, я побачив її зовсім іншу картину. От, я побачив і Бобрика, я побачив і Тетяну Лукашевич, я її бачив, як вона пише. А коли вона показала мені текстилі, то я зовсім трошки з інших подивився, і також це оцінили і житомирські глядачі.
Проект знайомить глядача з минувшиною та сьогоденням нашої та сусідньої областей. Виставка, розповідають організатори, демонструє, що поняття «Волинь» виходить за рамки географічного терміну. Найперше, це велика і славна історія.
Не відрізняється спілка від спілки, відрізняється художник від художника. І тим він є вартісним, той художник, за рахунок того, що він вже увійшов в мистецтво, вже має власний стиль, власну тематику.
Художник, якого впізнають на теренах всієї України.
За словами заступника голови облдержадміністрації Олексія Губанова, що взяв участь у відкритті виставки, вона покликана стимулювати розвиток проекту «Волинь туристична». Як зауважив чиновник, подібні міжобласні проекти мають і об'єднавчу мету, що на сьогодні є актуальним. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Тернополянин, який виступає за клуб «Олімп Рівне» та навчається у Березнівському коледжі Полісся, Роман Луцишин став переможцем у загальному заліку у Кубку світу з велоспорту на треку. Це стало можливим завдяки третьому місцю, яке посів Роман на заключному етапі Кубка світу у мексиканському місті Гвадалахара. Виступав наш земляк у груповій гонці. Під час заїзду спортсмени долали 120 кіл, загалом 30 кілометрів. Через кожних 10 кіл був проміжний фініш, на якому велосипедисти отримували очки. У підсумку Луцишин поступився росіянину та новозеландцю, але це не завадило йому випередити суперників у генеральній класифікації. Наступним стартом для Романа Луцишина буде чемпіонат світу, що відбудеться наприкінці лютого у колумбійському місті Калі. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.